О першій ночі почалися відповідні сигнали повітряної тривоги. О шостій ранку приблизно відповідно почали, почався масований ракетний обстріл нашої території. дванадцять ракет по місту Харкову, чотири райони: Київський, Салтівський, Немишлянський та Індустріальні. Це промислові об'єкти, це наша критична інфраструктура. Всі об'єкти абсолютно цивільні. Значить, сімдесят чотири будівлі, в тому числі житлові будинки, внаслідок такого обстрілу були пошкоджені, тисячі вікон знищені. Значить, ну і звичайно, що спочатку у нас ми мали такі цифри, більше п'ятисот тисяч наших мешканців залишилося без опалення та гарячої води та електропостачання, тобто фактично половина міста. Ну і крім того, деякі населені пункти області в тому числі. Значить, наразі ми е, чітко розуміємо ті пошкодження, які ми маємо. Е, на місці ще працюють відповідно підрозділи Де Ес Ен Ес, усувають аварійність, усувають наслідки. Відповідно, паралельно працюють всі наші комунальні служби над відновленням, всі абсолютно працівники тих чи інших відповідно підприємств для того, щоб максимально швидко відновити теплопостачання і водопостачання так само. Значить, щодо електропостачання, воно вже, скажімо так, спочатку було аварійне відключення, наразі вже перейшли на більш планові, однак все одно, тобто аварійні е, безпосередньо графіки. Значить, для того, щоб відповідно компенсувати ту нестачу електроенергії, яка у нас сталася внаслідок пошкодження об'єктів безпосередньо критичної інфраструктури. Розуміємо плани, розуміємо терміни, звичайно, публічно комунікувати про це не можемо.
А що ситуація по області загалом? Наприклад, цікавить Куп'янська громада, чи продовжується звідти евакуація?
У нас продовжуються обстріли, фактично бойові дії на лінії фронту. У нас їх два – це Харківський напрямок, це північ нашої території, де ворог намагається все ж таки просунутись вглиб нашої території. Ну і Куп'янський напрямок, східний напрямок нашої області вважається найважчим, тому що там постійно йдуть штурми, штурми, так би мовити, м'ясні. Ворог задіює велику кількість піхоти по тим напрямкам. Однак всі, відповідно, ворожі атаки на цей час відбиті, частина їх ще, відповідно, триває. Ворог так дійсно намагається зайняти е, позиції по Куп'янському напрямку для того, щоб далі розгортати е, можливі е, свій там успіх, однак, е, знову, знову ж таки, результатів він там не має.
Триває там евакуація на лівому березі, відповідно, Куп'янська, на лівому березі Осколу ще залишається сто тридцять чотири людини, дітей там немає, на правому березі тисяча триста людей. Звичайно, що обмежено там і електропостачання, і водопостачання, і теплопостачання. На лівому березі ці послуги недоступні зовсім. На правому березі ми ще зберігаємо можливість контролювати постачання цих послуг.
Хотів ще уточнити, сьогодні ж Різдво, в Харкові ялинки сховані під землею на станціях метро, але чи є якісь заходи на землі, тому що росіяни практикують якраз удари по середмістю Харкова?
На різдвяні та новорічні свята, перш за все, ми умови, відповідно, функціонування комендантської години змінювати не будемо. Значить, ну і, звичайно, намагаємося комунікувати і радимо всім мешканцям провести це Різдво, провести новорічні свята вдома, тому що так дійсно на вулицях у нас небезпечно, тому що ось після масованого, так би мовити, ракетного обстрілу одразу була атака шахедами, і ми спостерігали десь дві години над містом Харковом, як вони фактично там пролітають, і, звичайно, працюють всі наші сили там оборони. Ну і е, там можуть, відповідно, падати уламки, детонувати і все інше. І це несе пряму, звичайно, небезпеку нашим нашим мешканцям. Тому слід, звичайно, реагувати на сигнали повітряної тривоги, ну і, звичайно, по максимуму перебувати вдома, не допускати масового скупчення людей, тому що ворог, знову ж таки, може чинити провокації.